Привіт, тенісфани! Сьогодні ми поговоримо про одне з найочікуваніших оновлень цього сезону. Це Babolat Pure Aero дев'яносто вісім. Ви скажете, та у тебе кожне оновлення ракеток найочікуваніше, кожна ракетка найцікавіша. Так, ви праві, але ця ракетка дійсно особлива. І по-перше, тому що її представляють у турі аж три суперзірки молоді. Це Карлос Алькарас, перша ракетка світу, Felix Auger-Aliassime, а також Holger Rune. А по-друге, чим же ця ракетка особлива по-друге, я розкажу вам далі у відео. Ви на каналі Тенісна кухня, я Андрій Корнушков. Скоріше підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на канал і погнали! Друзі, для мене дуже важлива ваша підтримка. Цей проект «Тенісна кухня» існує лише завдяки вашим донатам, а також продажу спорядження. Тож ви можете підтримати мене на Патреоні, а також поповнивши мою монобанку по посиланню в описі до цього відео. Крім того, ви можете придбати цю ракетку або будь-яке інше тенісне спорядження, просто написавши мені в соцмережі по посиланню в описі до цього відео. Хай квітне український YouTube! Так, друзі, здається, я обіцяв розказати вам, чому ж ця ракетка є дуже особливою. І її особливість полягає у тому, що Карлос Алькарас, перша ракетка світу, дійсно грає цією ракеткою. Не е, просуває її, як в плані маркетингу, а саме грає стоковою ракеткою. Ці дані я взяв з дуже крутого блогу Tennis Nerd, дякую, Джонас, давно за ним слідкую, який спілкувався з іспанським тенісистом, другом Карлоса Алькараса, який і розказав Джонасу, що Карлос грає звичайною Babolat Pure Aero vs на той момент, а зараз це ж наступниця цієї ракетки, тому, звісно ж, Карлос Алькарас продовжує грати або оновленою версією, більш м'якою цієї Pure Aero дев'яносто вісім, або продовжує грати Pure Aero vs просто у новій, новій косметиці. Але сам факт, що гравець такого елітного рівня, перша ракетка світу на даний момент, одна з наймолодших в історії, Карлосу Алькарасу, нагадаю, лише дев'ятнадцять років, він вже виграв шолом. І нещодавно, ось нещодавно він обіграв Медведєва у фіналі Indian Wells, здобув ще один Мастерс. І зараз, прямо зараз він захищає свій титул у Майамі. Сподіваюся, це в нього вийде. Дуже яскравий гравець, він мені дуже сильно подобається, особливо своєю агресивною і дуже варіативною, такою цікавою і різноманітною грою. Так от, Карлос Алькарас грає ракеткою вагою триста п'ять грамів.
І, е, як сказав той іспанський тенісист, баланс тридцять один і сім сантиметрів. Тобто це дуже-дуже близько до балансу тридцять один з половиною тих самих ракеток, які продаються просто-напросто в магазині. Ви розумієте це? Ви, я, будь-хто, ви в мене можете замовити ракетку, якою грає Карлос Алькарас, перша ракетка світу. Чому це так? Чому Карлос Алькарас обирає досить легку для елітного спортсмена ракетку? У мене є здогадка, і я вважаю, що вона дуже недалека від істини. У Карлоса Алькараса дуже хлистоподібний форхенд, дуже схожий до Роджера Федерера. У Роджера своя тема, в нього дуже важка ракетка, але дуже сильно е, сконцентрована, збалансована в ручку. Е, я думаю, що це перш за все е, із-за того, що Роджер дуже багато грає на сітці, а е, вага в ручці додає е, стабільності ракет, ракетці на сітці при грі по сильно летячому м'ячу з льоту. В той же самий час вона залишається маневрною. Висока загальна вага, але досить невисокий swing weight. Здається, у промоделі Роджера там swing weight триста тридцять з чимось одиниць, тобто досить невеликий, як для ракетки вагою триста сорок грамів без струн. Дуже схожа техніка у Карлоса Алькараса, дуже хлистоподібна, така кистьова на, на рівній руці. І я думаю, що я впевнений в тому, що Карлос Алькарас, напевно, тестував інші ракетки, або ж тестував цю ракетку з іншими характеристиками, додавав вагу, робив swing weight більше. І за моєю теорією оптимальної ваги він зупинився на невеличкій вазі, невеличкому swing weight у, тому що, напевно, під час тестів більш важких версій йому ставало важче, він ставав більш повільним, він вже не міг розігнати головку ракетки до швидкості хлиста. Йому, скоріш за все, цього не вистачало, тому що якщо б він зі збільшенням swing weight у продовжував встигати, продовжував м- розганяти головку до такої хлистоподібної швидкості, якщо б йому це легко вдавалося, скоріш за все, він би підвищив, підвищив swing weight, таким чином зробив би свою гру ще потужнішою, тому що при більшому swing weight і, розганяючи до більшої швидкості, він би пробивав ще потужніше, ракетка була б була б ще стабільніше на потужних плоских ударах, на сітці. Ну і взагалі-то вага в головці, вона робить ракетку такою більш стабільною, англійською solid, більш такою, скажімо так, нерухомою, коли і більш комфортною, особливо у професіональній грі на високих швидкостях. І саме тому я вважаю, що Оптимальна вага, оптимальний swing weight – це дуже важливо для кожного з нас, для кожного з гравців. Неважливо, це профі чи це любитель. Обирайте ракетки, якими ви можете гарно розганяти головку до високої швидкості. Якщо ви відчуваєте, що ракетка нібито вам комфортна, але занадто важка і ви не можете розігнати її до високої швидкості, навіть якщо ви зустрічаєте м'яч попереду себе і вам, в принципі, комфортно, але швидкість польоту м'яча буде знижуватися, тому що вага збільшується там на якісь два, три, п'ять відсотків, наприклад, відносно трьохсот грам, якщо взяти триста тридцять грамів, то це збільшення всього на десять відсотків. А зниження швидкості вашої голівки під час удару буде дуже значним, повірте мені. Тому дуже важливо обирати для себе найбільшу оптимальну вагу ракетки, найбільший оптимальний swing weight, який ви зможете розігнати до максимальної швидкості, до хлистоподібного руху. Тож, дуже цікава ракетка, і запам'ятайте, ви можете купити саме ту ракетку, якою грає Карлос Алькарас, просто у мене, написавши мені в соцмережі по посиланню в описі до цього відео. Так, що ж я очікую від цієї ракетки? Ну, однозначно очікую високої потужності та стабільності у грі на задній лінії. Як я думаю, що можливо мені трохи не буде вистачати swing weight у при грі дворучним бекхендом зліва, як правило, ракетки з вагою триста п'ять і балансом тридцять один з половиною, мені хочеться трошки доважити, додати ваги в обод на дванадцять або на три і дев'ять, тому що плоскі, більш такі атакуючі удари зліва двома руками, вони мені краще відчуваються, коли трохи побільше ваги в голові. Завдяки, знову ж таки, невеликому swing weight у ракетка відчувається в руці дуже керованою, дуже маневреною. Тому очікую дуже класний топспін, буде достатньо легко розганяти головку, таким хлистоподібним рухом надавати потужне обертання і, в принципі, дуже потужно пробивати по м'ячу. дев'яносто восьма головка і досить щільна струнна формула шістнадцять на двадцять має дати гарний контроль як на задній лінії, так і при атаці на хавкорті, а також при завершенні зльоту. Там далі, далі подивимося, тому що з льоту жорсткі ракетки мені не дуже подобаються, але в принципі е- я очікую, що контроль має бути досить хороший, тому що Карлос Алькарас на сітці грає ну, просто божественно, дуже круто, е- досить точно і, скоріш за все, ця ракетка дає достатньо контролю в грі на сітці. По подачі також мої очікування дуже гарні. Я люблю ракетки з невеличким swing weight ом для подачі, тому що я в своїй грі, як правило, спираюся саме на кручені подачі. Я дуже рідко подаю першу плоску подачу.
Перша подача в мене дуже схожа на другу, але вона трохи більш агресивна. Вона також з високим обертанням є. Для другої подачі також буде дуже добре, для різаної або ж для кіксерф. Я думаю, що також ракетка буде дуже добре підходити. Ми це бачимо у грі Алькараса, він подає просто нереальні кіксерфи. Звичайно, я на таке не спроможний, але ракетка дасть вам можливість, якщо ви достатньо технічно і фізично підготовлені, круто подавати. Дуже цікаво, як вона себе покаже, тож давайте скоріше перейдемо на корт і перевіримо її у грі. Так, щось я дуже заговорився про Карлоса Алькараса і чому він обирає саме цю ракетку. Давайте тепер проговоримо саме про ракетку. Ну, по-перше, те, що відносно Pure Aero V S, яку я, яку я також нещодавно тестував, і огляд на яку ви можете подивитися ось тут по посиланню, ракетка стала м'якішою, і це реально для мене ша-, е, крок вперед. Реально, ракетка дуже мені сподобалася, е, тому що якраз у V S мені не вистачало елементарного комфорту та контролю. Я, вона мені відчувалася надпотужною. Так, накручені потужні удари задньої лінії дуже класно проходили, набагато потужніші, ніж моєю, моєю ракеткою Blade дев'яносто вісім, більш м'якою, але я не міг контролювати м'яч і, наприклад, виходячи в атаку на хавкорт, мені було досить складно утримати м'яч у корті. У цієї ракетки такого ефекту немає. Дуже сподобалося нею грати на задній лінії. Більше, звичайно, з форхендом. Як я вже казав, по, з приводу бекхенду трошки не вистачає ваги для того, щоб пробивати потужний бекхенд з двох рук. Звичайно, можливо, мені просто не вистачає досвіду, не вистачає якихось навичок, але мені б хотілося б трошки більше ваги в голові, щоб пробити плоский удар. Якщо це якийсь нейтральний, більш накручений удар зліва, то навпаки, невеличкий swing weight дає можливість дуже добре робити е, рух кістями і придавати класне обертання м'ячу, накручувати, також давати добре під задню лінію, але якщо хочеться трошечки більше так придавити, то це трохи складніше, приходиться більше придавлювати саме руками. Так, по форхенду. Форхенд просто, по форхенду я просто був в захваті. По-перше, зробили ракетку м'якіше, вона стала краще контролювати. Також здається, що завдяки тому, що ракетка стала м'якіше, вона стала ще краще крутити. Pure Aero V S також дуже spin-friendly ракетка, не дивлячись на дев'яносто восьму голову та струнну формулу шістнадцять на двадцять. Зерна сітки зроблені досить рівномірно, тому launch angle ракетки досить високий, досить просто сильно накручувати м'яч, а м'якість, як я, як мені здалося, дає можливість довше Довше м'ячу посидіти на струнах і довше відчути ось цей нібито снепбек струн. До речі, натягував ракетку, спершу я грав Signum Pro Tornado один двадцять три, непогано, але я повернувся до моєї найулюбленішої на даний момент струни Solinco Confidential один двадцять п'ять, натягнув її двадцять чотири на двадцять три. Ну, якщо б знав, якщо б знав, як воно буде, мабуть, тягнув би двадцять п'ять на двадцять чотири. Було б взагалі круто, тому що ракетка залишилась все ж таки дуже-дуже сильно потужною, і мені трошки все ж таки не вистачало контролю. Тому що я, коли переходжу від своєї малопотужної Babolat Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять, м'якої малопотужної ракетки, то в мене одразу починають з'являтися велика кількість аутів. Ну і, в принципі, дуже часто м'яч вилітає десь і по ширині, і, ну, в принципі, контролю мені трошечки не вистачає. Але, в принципі, ця струна досить непогано себе показала, і двадцять чотири на двадцять три, класне обертання, знову ж таки, класний снепбек, і завдяки е, зменшеній жорсткості, як я вважаю, м'яч дуже круто сидів на струнах і дуже класно обертався. Е, взагалі-то по форхенду, як я вже сказав, я в захваті, з задньої лінії достатньо потужності, на, на хавкорті треба трошки звикнути, пристосуватися, і завдяки обертанню також можна дуже класно е, вкручувати м'яч, атакувати по углам. Е, що б мені сподобалось у грі на сітці? Те, що ракетка дуже-дуже маневрена. В принципі, для триста п'ять грамів вона супер маневрена, дуже легко відчувається в руці і е, дуже легко змінювати положення з бекхенда на форхенд і встигати на усі м'ячі. По відчуттю на сітці вона мені е, сподобалась навіть трохи менше, ніж сотка, ніж Pure Aero дві тисячі двадцять три з сотою головою, тому що та ракетка ще м'якіша. І зробили, е, здається, шістдесят п'ять одиниць жорсткості, в принципі, таку середню жорсткість і досить незвичну для Pure Aero, е, для Babolat Pure Aero. І вона була приємніша, але тут набагато більше контролю. Е, якщо б не це відчуття більш таке жорстке, то вона дає нібито контроль майже як Blade дев'яносто вісім, моя вісімнадцять на двадцять. Але у Blade ти відчуваєш, нібито м'яч приземляється не на струни, а нібито тобі в руку, і ти рукою кладеш його по місцю, такий рівень контролю. Тут ти також можеш досить непогано е, класти м'яч по місцю, але відчуття більш таке жорстке, таке хрустке, е, е, crisp feel. Е, якщо ви дивилися інші мої огляди, я вже казав, це такі американці кажуть crisp feel, більш хрустке таке відчуття, жорстке, воно нібито таке досить надійне, але немає такої поєднаності тіла з м'ячем, ну, тобто тіла зі струнами, і нема, немає такого інформативного відчуття м'яча, як я б сказав. Тобто на сітці дуже добре, тільки от відчуття мені не дуже сподобалося. По подачі, як я й очікував, все просто супер. Подача – найскладніший елемент, і, як правило, тестуючи нову ракетку, найскладніше пристосуватися до ракетки саме на подачі. Як правило, першу годину, там перші навіть дві години, подача в мене не дуже летить новими ракетками. Але з цією ракеткою це було просто. Висока маневреність, невеликий swing weight. Ракетка одразу добре себе показала на кручених подачах, на kick-serve. Плоску подачу подавав мало, але в принципі теж дуже добре, тому що ракетка не важка, відчувається легкою, головка дуже швидка крізь повітря. Тож ракетка взагалі дуже сильно сподобалася. Також сподобалася ще моєму спарінг-партнеру, е- тренеру, напівпрофесіоналу, який тренувався в дитинстві і зараз переходить з довгого замаху більше на короткий замах, схожий до Алькараса і Федерера. І зараз він грає Head Gravity Pro, а спробувавши цю ракетку, сказав: блін, ну дуже крута ракетка, дуже вона йому сподобалася, і з перших, буквально з перших ударів в, в нього гра пішла, пішла цією ракеткою, не дивлячись на те, що в нього е, одноручний бекхенд, і зі сторони я дивився, досить-досить він е, грав потужно нею. Тобто, мій вердикт такий: це крута професійна ракетка, який в один і той же самий час лишається досить простою в використанні. Це реально одна з найпростіших професійних ракеток, яку, якими... Це супер проста ракетка, якою грає перша ракетка світу. Якщо ми зараз подивимося на ракетки, якими грали попередні перші ракетки світу, то це найпростіша ракетка першої ракетки світу. Тож вона дуже універсальна, і я можу її дуже сміливо рекомендувати гравцям середнього рівня, а також вище. Тобто чотири нуль і вище. Можливо, навіть три п'ять, тому що завдяки невисокому свінгвейту, досить високій жорсткості, ракетка потужна, досить проста в використанні, дев'яносто восьма голова не має вас лякати. Будь-якою ракеткою треба гарно попадати центром, і тільки тоді м'яч полетить дуже круто. Тож я її рекомендую гравцям середнього рівня, початківцям все ж, мабуть, ні, то більше до Pure Aero дві тисячі двадцять три з сотою головою, а потім вже набувши техніку, відпрацювавши хорошу роботу ніг, можна переходити на цю ракетку. Тобто чотири нуль і вище. Дуже рекомендую, дуже варта вашої уваги. Дуже скоро, я думаю, десь у квітні ця ракетка з'явиться на тест. Но зараз я хочу сказати, що ракетку мені предоставив, мені надав Правильно сказати, мій дуже вдячний клієнт. Серега, дуже велике тобі спасибі. Я знаю, що ти дивишся мої огляди. Дякую за можливість протестувати і записати цей огляд. Ну, а на цьому у мене все. Як завжди, я дуже попрошу вас підтримати мій канал вподобайками, підписами, поставте обов'язково дзвіночок. Обов'язково подивіться інші мої відео і найцікавішими поділіться зі своїми друзями. Можливо, комусь з них вони також будуть цікаві і корисні. Крім того, хочу вам нагадати, що ви можете підтримати мій молодий і розвиваючийся проєкт на Патреоні, а також поповнивши мою монобанку по посиланню в описі до цього відео. Ну і, звісно ж, ви можете підтримати мій проєкт, купивши цю ракетку або будь-яке інше тенісне спорядження, просто написавши мені в соцмережі по посиланню в описі до цього відео. На цьому у мене все, друзі. Не забувайте, що в країні йде війна, вона все ще продовжується. Підтримуйте військових, допомагайте З С У, донатьте на е, ті, ті проекти, які ви е, вважаєте за потрібне. Я думаю, у всіх у вас є вже якісь е, перевірені волонтери, тож донатьте, допомагайте. Україна вистоїть, все буде Україна.